Всім привіт, дорогі друзі! Радий вітати вас на нашому каналі компанії VaSh CaRs. І сьогодні у продаж поступає мрія кожної дівчини, як я кажу, це Lexus RX 350. Автомобіль під реалізацію від місцевих жителів. Хочемо, друзі, виставити цей автомобіль, тому що ми його перевірили, протестували, і я за нього можу повністю ручатися, тому що це реально класне, хороше, перевірене авто. Звісно, воно було пригнане із США з мінімальними пошкодженнями, які ви можете перевірити собі це по Carfax повністю безкоштовно. Lexus RX 350. Автомобіль свіжопригнаний, можна сказати, він же на реєстрації зареєстрований. І що я хотів би про нього розказати, друзі, це 2016 рік випуску. RX 350 – це і модель автомобіля. Автомобіль на 3,5 бензиновому двигуну і, звичайно ж, також він у нас на автоматичній коробці передач. Якщо не помиляюсь, він йде передньоприводний, в гарному темно-бордовому кольорі і на гарному комбінованому салоні. Реально максимальна комплектація в нашому автомобілі, тому що є повністю всі асистенти, у нас є сидіння з вентиляціями, з підігрівчиками, безключові доступи, панорамний дах, тобто максі фул нашого автомобіля вам обезпечений. Реально класне, хороше авто, і що мені подобається в ньому, це те, що в принципі, один з мало таких малої кількості автомобілів, які приганяються з США, він дуже має мінімальне пошкодження. Пошкодження було передньої частини правої сторони, тобто ось це колесо, бампер і щось, якщо не помиляюсь, трішки крила. Десь, можливо, щось зачепили. Ну, якось так. Ви можете це все перевірити по Carfax. Я вам зараз надаю VIN-код для перевірок. Ви собі зможете його глянути і перевірити. Ось, будь ласка, фокусуйте, перевіряйте, звіряйтесь. Тобто це один з тих автомобілів, які не були завалені, так як більшість американців, як би там воно не звучало смішно чи ні, тому що американські машини, вони бувають і биті, і перевернуті зі всіх сторін і так далі. Ліплять докупи і продають. Наш автомобіль реально хороший, в гарному стані. В кінці відео я пройдусь товщиноміром, покажу вам лакофарбове покриття, покажу вам зараз комплектацію, покажу стан автомобіля, як працює двигун і взагалі, що він має по комплектації. Отже, це Lexus RX 350 2016 року випуску на 3,5 бензиновому двигуні, на передньому приводі, на автоматичній коробці передач і в максимально фуловій комплектації. Темно-бордовий колір – це мрія, я скажу вам, кожної дівчини, тому що я займаюся машинками вже давно і знаю, що дівчата дуже полюбляють темно-бордовий колір і світлий салон. А в нас салон світлий з комбінацією світлого і темного і ще й з дерев'яними вставками. Тому виглядає реально дуже круто. Отже, по зовнішніх характеристиках, дивіться, в гарному стані, капот ідеально виглядає, фара ідеально, без запотівань, без сколів, без нюансів будь-яких. Тепер ми маємо парктронічки, противотуманочки, звичайно ж. Тут значок скляний. Чому скляний, я вже вам пояснюю, тому що це іде адаптивний круїз-контроль, дистронік, так би сказати. По передній частині тут ми маємо також ідеально збережену фару, по лівій, точніше, частині ідеально збережену фару. Тут є маленький такий скольчик, дуже на капоті незначний.
Також противотуманочка, парктроніки, все як має бути. Резина в них іде комбінована, така як із США, все сезонно, так би сказати. Оригінальні Lexus диски легкосплавні, дзеркала з поворотничками, звичайно, так як має бути. Lexus, Lexus. Він-код я вам давав для перевірки. Лобове було замінене Made in USA. Але замінювалося воно у США у 2020 році. Так, переходимо, друзі, далі. Що ми маємо по нашому автомобілю? Безключовий доступ передніх дверей, безключовий доступ задніх дверей, кришечки багажника, це само собою. Ну і зверху ми маємо релінги та панорамний дах з люком. Ось тут, я вам пізніше його покажу. Так, по задній частині. Ну, дуже гарно мені подобається його візуалізація. Тобто, от в нього дуже багато є таких виступів, гострих, зрізаних, і сама форма автомобіля ніби така, як куля, сказати. Реально виглядає дуже круто. Задній стоп такий великий, масивний. Зараз я вам покажу. Ось так він виглядає, жодних проблем немає, запотівань, ніяких тріщин чи сколів. Бампер з виступами, також вихлопні труби у нас по дві сторони, не тільки імітація, бо буває в автомобілях імітація, а в нас вихлопні йдуть по одну і по другу сторону. Камера заднього виду, Lexus значок ззаду також у нас скляний іде, електрокришечка багажника, логотипчик RX 350, стоп задній в ідеальному також стані, ну а по верхній частині спойлер. В принципі, все. Більше зауважень ніяких таких розказувати по зовнішній частині немає, що я коротенько пройшовся. Ніяких царапин, ніяких м'ятин, нічого такого по автомобілю немає. Кольором нічого не відрізняється, тобто мінялося ось це крило в колір, капот не рухався, бампер, якщо також вроді би мінявся. От, то нічого не відрізняється, виглядає все гарно, зазорчики кругом рівненькі. Ну, в принципі, майже, майже цілий автомобіль. Тепер давайте перейдемо по салончику, покажу, що і як тут. Так, давайте, друзі, перейдемо. Так, ну а по салону, друзі, зараз виключу я денні ходові вогні. По салону просто кайф. Дивіться, дверна карта, комбінація темно-коричневої шкіри, світло-бежевої шкіри, перепрошую, і імітація під дерево. Імітація під дерево йде в нас на дверній карті, йде в нас також на кермі, звичайно, гляньте тільки, наскільки дорого це виглядає. І також йде по середній панелі, тобто по торпеді. От, починаємо з дверної карти. Ідеально збережена, жодних зауважень, жодних недоліків, 4 склопідйомника, електрорегулювання, електроскладання дзеркал, пам'ять сидінь в 3 режими і сет для збивання. Тепер накладочки Lexus. Тут ви можете ще побачити, пленочку є у нас навіть в нашому автомобілі, ніхто її не здирав. Єва коврики. Ковриків, до речі, два комплекти в автомобілі іде, люди віддають. Тепер сидіння у нас водія і сидіння пасажира на електроприводі. Ось воно.
Їзди регулюється, піднімається, опускається. Сидіння ось такі з такими гарними узорчиками, з боковими підтримочками. Реально класно. Що мені ще подобається? Сидіння, як ви можете бачити, перфоровані. Вони мають як підігрів, так і обдув. Через ці дирочки в нас йде холодне повітря влітку, а взимку можете собі підігрівати. Так, тепер йдемо далі. По верхній частині панорамний дах з люком. Зараз попробую. Зараз ми заведемо наш автомобіль для початку, а тоді я вже його відкрию, щоб воно працювало. Кермо наше знову ж таки виїхало. Тут є кругом Lexus, загорається, все світиться, все показує. Lexus Enform, Open, двері відімкнені, попередження. Так, що ми маємо тут? Тепер відкриваємо наш панорамний дах. І собі люк. Ну, люк відкриваємо, так би сказати, да? Все, люк відкрили. Кермо з дерев'яними вставочками, тут, там. Кермо з підігрівчиком можна увімкнути, автоматичний датчик світла вмикається, вимикається і ззаду у нас відкривається багажник. Дивіться, нажали, відкривається. Нажали, зупинився. Зараз нажали і він закривається, як ви можете бачити. Працює, з кнопочки працює, проблем нема. Кермо. Кермо в ідеальному стані. Lexus логотипчик. Тут всі кнопочки в дуже гарному стані, збережені. Тут, де дерев'яна вставочка, все ідеальне. І тут, де переходить в шкіру, також все ідеальне. Датчик світла, звичайно ж, датчик доща у нас присутній в автомобілі. Функція старт-стоп. Два ключики до автомобіля, ось таких іде в нашому автомобільчику. Тут ми маємо вибір режимів: еко, звичайний і спортивний. Вимикання противозаносу. Це такий джойстик для регулювання нашої мультимедії. Там є менюшка, є багато різних функцій, є там інформація, клімат можна вибрати. Давайте, до прикладу, Bluetooth можна вибрати, дуже чутливе, ось клімат. Вибираємо і показується, який там клімат, куди обдувається, куди йдуть обдуви і так далі. Підігрів керма, електрорегулювання керма. Те, що я вам, можливо, не сказав, можливо, казав, от електрорегулювання керма. Це можна збивати спідометра ним. Тут ми маємо двохзонну кліму з підігрівами, з обдувами зі всім. Підігрівчики і обдуви ось тут регулюються в нас. Тут ось увімкнений підігрів передніх сидінь. От, а тут можна вимкнути обдуви передніх сидінь. І все воно працює. От вже запустилося і вже відчуваю, що воно працює. Вимикаємо. От тут ми маємо ручник електричний. Зажимається, розжимається, все працює. При вмиканні задньої передачі вмикається така величезна камера заднього виду, парктронічки перед-зад, звичайно ж. Тут імітація під дерево, що мені також подобається. Ну і тут можна закривати, відкривати панораму. Ось вона закривається. Показую, що закривається і дотягується. Все. Все працює. Зверху такий у нас теж велюр, тобто не проста така тканина, а така більш під велюр. Навіть ось ці наші сонцезахисні шторки, вони також якісь такі, як велюрові. Реально дуже приємні на дотик. Автомобіль зроблений дорого, якісно.
Тому так, переходимо до заднього ряду сидінь. Тут все в ідеалі. Також імітація, друзі, під дерево, світло-бежевий салончик, темно-коричневі вставочки, світло-бежеві вставочки. Така комбінація світлого і темного завжди, завжди вона цінується і вона дуже гарно виглядає, я скажу так. Так само сідушечки спереду світлі, ззаду темні, для того, щоб якщо навіть ногами десь ви не пооббивали, воно на темному набагато краще, ну, простіше навіть, практичніше, скажу так. Тепер йдемо далі. Задні сидіння у нас без підігрівів, без вентиляції, тобто прості, немає ніде ніяких кнопочок, складаються, звичайно ж, ізофікси присутні для того, аби діток можна було посадити. Також, що ми маємо тут? Ага, тут ми маємо підстаканнички, ось так воно виглядає, і тут ми маємо такий бардачок. Закриваємо. Передня частинка нашого автомобіля ось так виглядає, жодних зауважень також нема. Дорого, багато, з панорамним дахом, з люком, все так, як має бути. Я думаю, що якась дівчина, якась жіночка для себе такий автомобіль та й придбає, тому що багато їх продається, багато їх їздить по дорогах України, але знову ж таки, хто не розбирається взагалі в автомобілях з США, друзі, краще довіритись професіоналам, тому що багато автомобілів є битих і реально їх складають скупи. Запасочка, Єва коврички також, звичайно, як я вам говорив. Реально багато автомобілів з США складають з декількох частин, вони биті в різні сторони. Наш автомобіль мав дуже мінімальне пошкодження, тому я його рекомендую до покупки. Таких автомобілів, якби вони там були биті, перевернуті, такими я не займаюся взагалі. Якщо якесь мінімальне таке пошкодження, цей автомобіль не більше США, це нормально для нього, то я рекомендую таке авто до покупки. Так, склопідйомнички забув вам протестувати, що вони всі працюють, проблем з ними нема. Салончик той самий, з комбінаціями, зі всім. З перфораціями, з комбінаціями, з єва-ковриками. Коротше, все по фаршу повному. Тут і гарно, коврички тут і Єва, сидіння ті ж самі, на електроприводі, накладочки Lexus. Тут також шкіра, SRS Airbag. Аербеки присутні, до речі, аербеки в автомобілі оригінальні, їх ніхто не міняв, вони не вистрелювали при цьому пошкодженні. Тобто це пошкодження, я навіть не знаю, як його назвати, тому що аербеки не спрацювали і по факту вся безпека в автомобілі ціла. Це також дуже великий плюс. Якось так. Тепер переходимо до замірів товщиноміром. Зараз я візьму свій товщиномір, друзі, і пройдемося ми перевірку лакофарбового покриття пройдемо. Є багато інших автомобілів на площадочці. Маздочка зараз буде відзніматися, також у продаж поступати. Тому, друзі, телефонуйте, цікаво, кого цікавить, питайте. 150, 160, 149, 150, 150, 160, крило 140, 130, 140, 140, 130, 140, 120, 145, 145, 122, 150, 150, не метал, пластик, 150, 180, 120, 120, 120, 140, 150, 140, 140, 147, 130, 120, 130, 150, 180, 170, 190, 180, 138. Якось так, друзі, пройшли товщиноміром, автомобіль не фарбований, в оригінальній фарбі, жодних зауважень по ньому немає. Двигун працює як часи, я думаю, ви чуєте. Тому так, кого цікавить такий Lexus RX 350 2016 року випуску на 3,5 бензиновому двигуні, друзі, на автоматику, передньопривідний, маємо такий у наявності. Кого цікавить, телефонуйте, приїжджайте на огляд та тест-драйв, маємо доставку по всій території України. Кого цікавить, також можемо доставити його в будь-яку точку України. Тому всім дякую за перегляд, всім хорошого дня.